Дуже часто питають, що краще використовувати в фідерної риболовлі – жилку або шнур. Саме сьогодні ми розглянемо, які відмінності і в яких саме випадках ми їх використовуємо. Всім привіт! Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм. З вами Олег Демченко, рубрика Риболовні фішки і тема шнур або жилка. Спочатку ми розглянемо, чим відрізняються шнури від жилок і які саме відмінності вони мають. Шнур складається з переплетених між собою декількох волокон, які виготовляються з поліестеру або поліетилену. Вони бувають 4, 6 або 8-жильні. Головна відмінність шнурів – це мінімальна розтяжність та велике розривне навантаження. Жилки виробляються з монофільного матеріалу та мають більшу розтяжність, ніж шнури. Деякі розтягуються більше, деякі менше, але однозначно вони розтягуються набагато більше, ніж плетений шнур. І все ж таки, в яких саме випадках ми їх використовуємо? Шнури завдяки своїй нерозтяжності є більш чутливі. На течії однозначно краще використовувати шнур, тому що шнур з розривним навантаженням, як жилка, буде набагато тонкіший, ніж ця жилка, і тому шнур менше буде течія зносити та тягнути за собою годівницю. Зі шнуром набагато краще видно покльовку навіть самої дрібної риби, але у нього також є і мінус. За рахунок того, що шнур не розтягується, він не амортизує ривки риби на виважуванні. Через це можуть бути сходи риби або обриви повідця. Але це можна компенсувати за допомогою використання фідергаму, фрикціону, а також вудлищ з прогресивною дією. Також у шнурів є ще один плюс. Використовуючи восьмижильний тонкий шнур, ви можете закидати на більшу відстань, ніж з жилкою. А тепер переходимо до жилок. Жилки бувають різної розтяжності. Жилки, призначені для фідерної риболовлі, зазвичай мають середню розтяжність і розтягуються менше, ніж коропові волосіні. В фідерної ловлі жилки використовуються частіше при ловлі великої риби, такої як короп, амур або лящ. Вони дуже гарно амортизують ривки великої риби під час виважування, але це є також і мінусом. При ловлі дрібної риби не усі покльовки ви зможете побачити за счет того, що вона розтягується. Щоб компенсувати дальність закиду, можна використовувати тонкішу жилку, використовуючи шоклідер. Як саме в'язати шоклідер до жилки, можете подивитись за посиланням.
І резюмуючи, скажу, що я особливо частіше використовую на своїх фідерних рибалках шнури, але іноді бувають ситуації при ловлі великої риби, тому я використовую також і жилки. Що саме ви оберете, це ви подивитесь самі, що вам більш сподобається. Якщо вам сподобалось та було корисне це відео, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал Флагман Риболовля та Туризм, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві і корисні відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!